Марійка живе у місті Вараш. Мама доручила їй догляд за шматочком подвір'я, і Марійка вирішила посадити там квіти. Одного дня почало холоднішати, і Марійка почала хвилюватись за квіти. Вона бачить, що зараз о 18 годині термометр показує, що на вулиці всього плюс 6 градусів. І Марійка поглянула, відповідно, прогноз погоди і дізналась, а як же далі буде змінюватися температура. Бо якщо температура опуститься нижче нуля, то квітам буде погано. Та при температурі нижче нуля вода замерзає, а всередині будь-якої рослини насправді багато води, і їм від'ємні температури можуть дуже шкодити. Тож Марійці, користуючись тим, що вона знає, потрібно зрозуміти, їй потрібно на ніч прикрити квіти від холоду чи ні. Спробуємо їй в цьому допомогти. Так, ми розуміємо, що зараз температура на вулиці 6 градусів Цельсію. Так, і зараз 18. Прогноз погоди нам каже, що в найближчі 4 години температура зміниться на мінус 4 градуси. Так. І ми можемо, звісно, скористатись просто відніманням звичайним, а можемо зробити хитріше. Ми можемо просто взяти і додати мінус 4 градуси. Таким чином, нам не потрібно перейматися за те, яку операцію треба робити, ми можемо щоразу просто додавати зміну. І ми побачимо, що о 22 годині у нас буде всього 2 градуси Цельсію. А потім відбудеться ще одна зміна. Так, у нас наші 2 градуси зміняться ще на мінус 3 градуси Цельсію. І дивіться, о другій ночі у нас буде від'ємна температура. Це означає, що справді Марійці варто накрити квіти. До речі, тут можна, якщо робити необережно, можна помилитися, адже якщо додати абсолютно всі значення, так, додати до цього мінус 1 градусу зміну протягом 4 годин перед ранком, то нам може здатись, що температура буде додатньою. Так, адже під ранок вона вже знову стане додатньою. Однак в цей момент насправді у нас був мороз, і квітам це могло зашкодити. Ну і насправді ця задача показує, що, по-перше, в житті від'ємні числа трапляються, по-друге, дуже непогано вміти робити з ними операції, адже це відкриває перед нами різноманітні зручні можливості.